Кібербрама. Питання безпечного перебування в цифровому просторі стає дедалі актуальнішим. Спершу для цього створили телеграм-бот. Його напрямком роботи була боротьба проти розповсюдження наркотиків. Втім, з початком повномасштабного вторгнення проєкт отримав новий вектор.
Президентом України в 2023 році, в вересні місяці, було анонсовано проект «Мрія», який був націлений на просвітницьку діяльність, і він був створений для учнів, також батьків і вчителів. Тому було прийнято рішення департаментом кіберполіції про ребрендинг проекту, і внаслідок чого ми отримали назву «Брама».
Таку назву проєкту обрали не випадково, адже брама символізує міцні ворота, що захищають мирне населення від загроз. Відтак задум створили як інструмент протидії пропаганді та дезінформації, які поширюються у просторах інтернету.
В синергії проєктів діють канал, який налічує зараз близько 150 тисяч підписників. Суть каналу – донесення оперативно і швидко інформації до наших громадян стосовно якихось інцидентів, які вчиняються в кіберпросторі, також надзвичайних подій, роз'яснення якесь надається, бо, як ми розуміємо, російська інформаційна експансія, вона поширюється з кожним часом, з кожним днем все більше, і нам необхідно роз'яснювати якісь певні моменти, які вчиняються фактично в нашому медіапросторі.
Також у проєкті передбачили функціонування телеграм-боту під відповідною назвою. Його основне завдання – допомогти розпізнати та блокувати небезпечний контент в інтернеті.
Фактично, алгоритм роботи його дуже простий. Перше, ви, як користувач мережі інтернет, при онлайн-серфінгу можете наткнутися на джерело або протиправного контенту, або дезінформації. Що нам необхідно робити? Ми копіюємо це посилання на медіаджерело, закидаємо його відповідно в наш бот, і в подальшому небайдужі волонтери долучаються до блокування такого джерела в мережі інтернет.
Також Кібербрама має розгалужену телеграм-мережу, є сервіси, які допомагають отримати зворотній зв'язок та допомогу від громадян. Так, до прикладу, інформацію про ворожих коригувальників, зрадників, диверсантів, паліїв військових автомобілів та інших поплічників РФ можна передавати в бот «Народний месник».
Якщо людина проживає на окупованій території, вона може надати інформацію нашим Збройним силам і спецслужбам відповідним, яким буде корисна ця інформація про місце розташування ворога фактично. Також, що актуально для нашої області, можуть надати інформацію про колаборантів. Дуже розповсюджене з початку повномасштабного вторгнення поняття. Люди, які є сторонниками руського міра, можна сказати. В подальшому ця інформація анонімно відпрацьовується і винні особи будуть притягнуті до відповідальності.
Важливо, що долучитися до проєкту «Брама» може кожен охочий, хто готовий пліч-опліч з працівниками кіберполіції протистояти російській пропаганді, адже наближати перемогу легше разом. Присяга Софія, Ростислав Маслов, новини 33 канал.